Всім привіт! Маленький такий дисклеймер. Це відео я записала двадцять першого березня, двадцять другого березня в четвертій ранку ми всі прокинулися від вибухів. І загалом сьогодні була наймасштабніша, здається, атака за весь час повномасштабного вторгнення. От, і загалом, коротше, що я хотіла сказати? Я сподіваюся, що у вас все добре, що ви добре себе почуваєте, що ваша менталочка впоралася з всіма вибухами і що ви зараз в безпеці і у вас все в порядку. Вирішила випустити це відео просто для того, щоб трошечки ви могли відволіктися, тому я запрошую вас взяти свою улюблену іграшку, це малиш, йому двадцять один рік. <laughs> Да. Ось, взяти улюблену іграшку, взяти улюблений напій і трошечки подивитися новини. Я сподіваюся, що ви в безпеці, я скажу це ще раз, я вас люблю і все, погнали до відео.
Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі Rudikaaa, і це blablabla новини. Новини про селебриті і не тільки, актуальні і не дуже, усе, що ви хотіли або не хотіли б знати. дев'ятнадцятого березня Аріана Гранде і Далтон Гомез офіційно розвелися. Між іншим, вже п'ять місяців ніби як вони досягли мирової угоди, і тільки зараз на папері це все зафіксовано. І зафіксовано, я б не сказала, що сильно в сторону Аріани, але з іншого боку, ну, вони про це домовилися. Тож, про що вони домовилися? Що Аріана зробить Далтону одноразову виплату в розмірі мільйона двохсот п'ятдесяти тисяч доларів. Гроші від продажу їхнього спільного будинку в Лос-Анджелесі вони розділять навпіл, і також вона оплатить гонорари його адвокатам, але це не повинно перевищувати двадцять п'ять тисяч доларів. І, і того дуже багато грошей, але, я так підозрюю, Аріани вони є. Цікаво, що вона робить йому цю одноразову виплату, я не знаю, напевно, на підтримання штанів, хто зна. Можливо, ви не бачили, в мене якраз вийшов розбір альбому Аріани Гранде Eternal Sunshine, він вийшов восьмого березня, і я зробила розбір всіх пісень по черзі. Мені здається, відео вийшло хоч і доволі довгим і об'ємним, але при цьому цікавим, і там є декілька цікавих подробиць з життя Аріани. Цей альбом дуже щирий, як на мене, вийшов. Тому, якщо вам цікаво послухати про те, що Далтон зрадив Аріані, то прошу, будь ласка, ось тут за посиланням можете піти і послухати про весь альбом. Нещодавно Шакіра давала інтерв'ю іспанському People, і там вона розбила всі чутки про те, що вона дізналася про зраду Жерара через джем. Якщо ви не пам'ятаєте цю ситуацію, то ходили чутки, що Шакіра дізналася про зраду, тому що колись вона поїхала з дому, залишивши Жерара одного вдома. Повернувшись, вона побачила, що в холодильнику не вистачає джему, а Жерар такий джем не любить, значить, в домі була якась солодкоїжка, <laughs> яка з'їла її джем. І таким чином, ніби як вона дізналася про е, коханку Жерара.
Але вона сказала, що всі ці чутки неправда, і насправді ситуація була не настільки весела, скажімо так, якщо можна взагалі так сказати, тому що вона дізналася про ці зради з преси в той момент, поки її батько лежав у лікарні. І, можливо, це звучить трошки дивно, що я кажу про те, що Шакірі зрадили після того, як була новина про Аріану Гранде, яка ніби як розбила сім'ю Ітана Слейтера і увела його від Лілі Джей, яка в момент того, як це сталося, була вагітна. І виходить, що в цій ситуації якби Аріана права, а в цій ситуації Шакіра права. Хоча виходить, вони е, по різні сторони барикад, виходить так. Але я хочу наголосити на тому, що е, я Шакірі співчуваю як жінці, які зрадили, і так само я співчуваю Лілі Джей, які зрадили. Я не вважаю, що це правильно або ще щось. Але хто винен в тому, що сталася зрада? Е, в випадку з Аріаною це був Ітан Слейтер, е, в випадку з Шакірою це був Жерар Піке. От і все, прояснили. Їдемо далі. <laughs> двадцять другого березня у Шакіри виходить новий альбом, який, в принципі, і емоційно побудований на тому, що сталася зрада, що все її життя змінилося дуже сильно. Вона, як вона каже сама, вона стала мати одиначкою, і це їй не дуже легко дається в тому плані, що вона хоче робити музику, але через те, що в неї є діти, з якими вона хоче проводити час, вона не встигає спати. <laughs> Дуже по-материнськи, тобто, як вона каже, що вона вкладає синів спати і вночі їздить на студію для того, щоб записувати музику. Коротше, момент життя в неї був взагалі не солодкий, і зараз вона випускає альбом про все, що з нею відбувалося. Альбом виходить двадцять другого березня, і ці новини теж вийдуть двадцять другого березня, тому я хотіла вас спитати, чи вам буде цікаво послухати про цей альбом, тому що, як я розумію, він буде доволі насичений життям Шакіри. І якщо вам цікаво, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Якщо цікаво, я зроблю відео про цей альбом. В інстаграмі про цей альбом вона написала так. Мій новий альбом, який вийде двадцять другого березня, я створила разом з усіма вами, моєю зграєю вовчиць, які були поруч зі мною на кожному кроці. Створення цієї роботи було алхімічним процесом. Пишучи кожну пісню, я перебудовувала себе, співаючи їх, мої сльози перетворювалися на діаманти, а моя вразливість на силу. І, до речі, Шакіра планує їхати в тур з цим альбомом. сімнадцятого березня на каналі Max вийшла величезна документалка про Нікелодіон, яка називається Quiet on Set – The Dark Side of Kids ті ві. Тиша на майданчику, темна сторона дитячого телебачення. Там було про канал Нікелодіон в розрізі їхніх дитячих шоу і роботи з Деном Шнайдером. І ця документалка – це просто набір всього поганого, що ми собі уявляли. Там було починаючи від расизму і сексизму, закінчуючи педофілією. Тобто на Нікелодіоні в момент роботи Дена Шнайдера Було і відбувалося просто найгірше, що можемо собі уявити. Дуже швиденько пройдемося по тому, що розповідали, тому що там було декілька великих тем. Одразу скажу, що саму документалку я ще не дивилася, тому що вона платна і на каналі Макс, а моя демо-версія закінчилася ще дуже давно. Я поки що не платила, я жлобка, я навіть не знаю, як сказати, треба подивитися, але дякуючи інтернету, ми маємо основні тези, які були в цій документалці. Тож, вона розпочинається з того, що нам розповідають, яким чином взагалі Ден Шнайдер потрапив на Нікелодіон. Виявляється, з самого початку своєї кар'єри він був актором і навіть знявся в декількох стрічках. Але е, він дуже швидко закінчив свою акторську кар'єру, коли Нікелодіон покликали його зробити серіал, який називається All That. Все це. Вони попросили його написати пілот, це повинно було бути скетч-шоу, всім все сподобалося, і вони його покликали працювати. І вже починаючи з його першого цього проекту, проглядалося трошечки ненормальне ставлення його до роботи, скажімо так. І хоч зі сторони здавалося, що все йде дуже легко, і просто, і добре, і діти задоволені, самі актори, діти, сказали, що все було насправді не так добре. Наприклад, вони дуже часто перепрацьовували і працювали набагато більше норми, і, в принципі, це було нормою працювати більше норми. Також актори кажуть, що на майданчику було досить багато расизму, тому що Ден краще ладив з білими дітьми, він їх тримав ближче до себе, а як ви розумієте, коли є один такий великий, скажімо так, продюсер, звісно, всі до нього тягнуться, і він надавав перевагу більше білим акторам. І одного разу була така ситуація, коли темношкірий хлопчик одягнув там якийсь костюм для скетчу, і сказали, що він недостатньо чорний, скажімо так, і це хлопчика дуже сильно образило, але він не хотів жалітися своїй мамі. Але коли пожалівся, і мама пішла до агентки свого сина, агентка сказала, що не треба нічого казати, не псуй хлопцю кар'єру. І, в принципі, мені здається, що це е, лейтмотив всієї праці е, дітей з Нікелодіоном: не кажи зайвого, щоб в тебе не було проблем, щоб ніхто не знав, і багато людей багато чого замовчували через свій страх, або, як, наприклад, дорослі, які працювали на майданчиках. Я не знаю, чому вони замовчували, я не можу собі цього пояснити. Але все по порядку. Я думаю, ви самі знаєте, що шоу Дена Шнайдера е, відрізняється своєю любов'ю до сексуалізації дітей і до оцих недоречних жартів, починаючи від костюмів і закінчуючи оціми жартами з подвійним сенсом. Наприклад, коли Аріана Гранде намагалася вичавити картоплю і терла її.
Коли, наприклад, в серіалі «Все це» хлопцю дали фейковий ніс, який був дуже схожий на статевий член, який в кінці чхав шмарклями, і ви самі зможете зрозуміти, на що це схоже. І всякі такі маленькі штучки, і те, як вони їх одягали, про те, про що вони жартували, це зараз викликає вже дуже багато питань. І, як сказав Ден Шнайдер, що це ж були серіали для підлітків, ніхто такого ще не робив. Тобто підлітки грають скетчі для підлітків, і треба жартувати про те, що смішно для підлітків. Але хіба дорослі не бачили, що це виглядає дивно? На майданчику працює величезна кількість дорослих людей, які цим займаються. І ніхто з них не звернув увагу, не це якась туфта, ну реально. Також був сексизм в кімнаті сценаристів, тому що Ден Шнайдер переконаний, що жінки не вміють жартувати, і він завжди гнобив жінок, казав, що вони не вміють жартувати, і взагалі в нього було ставлення дуже сексистське до жінок. І як кажуть сценаристки одного з шоу, що поряд з ним ти завжди почувалася як поряд з аб'юзером, і незгода з Деном вела до того, що тебе просто звільнять. Також там була така ситуація, що дві жінки-сценаристки займали одну посаду і ділили одну зарплатню на двох. І це якби теж не окей. В своєму виправдальному відео-інтерв'ю, про яке я трошечки докладніше розповім згодом, він сказав, що не він вирішує, як розподіляються зарплатні, і це в принципі так, але що це нормальна тема, коли двоє людей посідають одну посаду, тому що вони ще молоді і ще не мають досвіду. Ось, але в даній ситуації це чомусь були дві жінки. Можливо, притягнуто за вуха, але, скоріш за все, ні. Ну, і найжахливіше те, що було і так нам вже відомо, але зараз випливли ще гірші факти, це те, що на знімальному майданчику Нікелодіон були педофіли, яких засудили, і це були реальні люди. І, як виявилося, один з цих чоловіків вчинив насильство щодо головної зірки серіалу «Дрейк і Джош». Почнемо здалеку. В дві тисячі четвертому році Брайан Пек отримав звинувачення щодо сексуального насильства над дітьми, і він сидів за ґратами шістнадцять місяців. Тоді ми не знали, хто була ця дитина, над якою вчиняли сексуальне насильство, але зараз в цій документалці ми дізналися, що це був головний герой Дрейк Белл, і це був не якийсь короткий епізод насильства, хоча я не кажу, що це краще або гірше, це був довгий період, це було близько півроку. Взагалі цей Брайан Пек, він був частиною шоу, в нього була там якась другорядна роль, а також він був тренером з діалогу, тобто дуже багато дітей з ним пересікалися. І, в принципі, Дрейк Белл не єдина його жертва, але просто в цій документалці розкрилося його ім'я.
Е, так от, цей чувак мав доступ до багатьох дітей, і Дрейк просто став такою величезною і масштабною жертвою. Більше того, він діяв абсолютно свідомо, тому що, як сказав Дрейк, е, Брайан, він просто проклав шлях в життя Дрейка, він втерся в його довіру, він йому казав, що його батько його не любить, що його батько його покине, і він намагався усіляко розсорити Дрейка і його батька, тому що батько на той момент був його менеджером. Тобто, як ви розумієте, цей Брайан абсолютно свідомо намагався захопити всі сфери життя хлопця. Після того, як у цього Брайана вийшло посварити батька з сином, цей Брайан став, ну скажімо так, нести відповідальність за Дрейка, почав його возити по Лос-Анджелесу, вони разом гуляли, і Дрейк дуже часто зупинявся у нього вдома, зупинявся з ним на ночівлю. І одного разу Дрейк прокинувся від того, що Брайан намагається його зґвалтувати. Як сказав Дрейк Белл, це насильство, воно було масштабним і воно тривало місяцями. І це ставало все гірше і гірше і гірше, і він не бачив виходу з цього. І він відчував, що він знаходиться в пастці, і одного разу, коли він розмовляв зі своєю мамою по телефону, він не втримався, вибухнув і розповів їй, що відбувається. І тоді всі зреагували, і поліція попросила Дрейка, щоб він зателефонував Брайану по закритій лінії, яку поліція зможе прослуховувати, щоб таким чином вони отримали щиросердне зізнання в тому, що сталося. Ось, взагалі, в мене питання тут стоїть фундаментальне в тому, що ем, хлопчик, якому було п'ятнадцять років, здається, е, живе з чужим мужиком. У нього є мати і є батько, а він десь там. Я розумію, що ем, ця людина виглядає довіреною особою, тому що він, е, вважає, представляє канал Нікелодіон в очах батьків. Та все ж, якийсь чужий мужик з твоєю дитиною проводить час, ніби він його батько. Це ж ненормально. Після того, як сталася ця телефонна розмова, Брайана Пека заарештували, це було в дві тисячі четвертому році, і тоді він не визнав своєї провини. Ось, і коли був суд, е, на стороні Брайана було дуже багато людей і дуже багато друзів і знайомих е, Дрейка, тому що ніхто не очікував, що таке взагалі може бути, що Брайан Пек, він така хороша людина, і тут от таке от сталося, не може бути. І тоді Дрейк, звісно, він був в шоці від тої кількості людей, які підтримали насильника. Знаєте, що найцікавіше? Що цей чувак відсидів шістнадцять місяців, вийшов у дві тисячі п'ятому році і далі, і ще й навіть попрацював на телеканалі Disney плюс. Він працював над серіалом «Світське життя Зака і Коді» з Діланом і Колом Спроус. На дитячому каналі працює людина, яка сиділа за насильства над неповнолітніми. І вони взяли його на роботу. Але, звісно, після того, як вони дізналися і прочекали інформацію про нього, вони його звільнили. Але, блін, невже <laughs> взагалі ніяким чином не проходить ем, перевірка якась? Ну, <laughs> коротше, в мене немає слів, реально. Загалом дуже багато інформації видала нам ця документалка, і це дуже страшно. Дуже страшно сам факт того, що багато людей бачили, що відбувається, бачили і чули жарти, які пише Ден Шнайдер, бачили костюми, в які вдягають дітей. Вони всі це бачили. І зараз кажуть, що ніби як ми дорослі дивимося старі дитячі серіали, і це здається нам ненормальним. Але, ну, так і є. Ми, як дорослі, зараз розуміємо, що нормально, що ненормально. Діти настільки класно не викупають і не можуть сказати. Тому це справа дорослого роз'яснити, що є нормою і як можна поводитися з собою, а як не можна. І це саме справа дорослих. І всі ці дорослі, вони просто підігрували Дену, підігрували Нікелодіону і продавали сексуалізацію, продавали ці брудні жарти, тому що це продавалося. А воно продавалося чому? Звісно, коли ти жартуєш перед дітьми про жопу, їм буде смішно, це факт. Іноді мені навіть смішно. Але як дорослі люди, ми маємо можливість формувати те, що буде дітям, наприклад, смішно. Я зараз працюю з дітьми, і я розумію, що я як доросла, я і є тою самою людиною, яка їм показує, що можна робити, а що не можна робити, як можна себе поводити, а як не можна себе поводити. Так само з серіалами, якщо ви будете їм показувати нос в формі члена, вони будуть дивитися на нос в формі члена. І якби, а якщо вам покажете щось інше, то вони будуть дивитися на щось інше, тому що, як би це тупо не звучало, ніби як запит іде від людей, які дивляться, але насправді запит формують ті, хто це видають, ті, хто це знімають. А, коротше, <laughs> до Дена Шнайдера. Цей прекрасний гімнюк записав двадцятихвилинне інтерв'ю з собою, яке в нього взяв колишній актор серіалу «Айкарлі», де він, скажімо так, казав речі, які ми всі хотіли б від нього почути. Він вибачався, він вибачався за масажі, які відбувалися на знімальному майданчику, вибачався за оці disturbing жарти про, е, з сексуальним підтекстом. Він за це все вибачався і каже, якщо зараз ви вважаєте, що це треба вирізати, вирізайте, я, мені дуже соромно, я вибачаюсь. Але, якщо чесно, ну просто людина <laughs> на ньому вже котрий рік підряд, коли згадують про Нікелодіон, на ньому шапка палає, якби. І він, звісно, намагається будь-яким чином відкараскатися і сказати, це було мені соромно. Можливо, він покаявся, в своїй душі зрозумів, що він творив херню і все інше. Але це не відбудує назад психіку дітей. Ось, і це дуже показовий і дуже жахливий приклад того, що дорослі свідомо або несвідомо, скоріш за все свідомо, можуть робити з дітьми. І наскільки це жахливо. Дену Шнайдеру Я не знаю, я не вірю. Ну, я просто на нього дивлюсь і розумію, що ем, оці десятиліття, що він працював з дітьми, він не міг не розуміти, що це не ок. Не міг. Може, він розкаявся під кінець свого життя, е, типа в рай хочеться попасти, знаєте. Але я не вірю, правда. І більше того, я вже це сто раз сказала, але дорослі навколо, вони куди дивилися? Я не кажу вже про батьків, я кажу про тих, хто це знімав. І тих, хто був свідками. Так, переходимо до чогось більш веселого, тому що, коротше, я обожнюю той вихор всяких діалогів, що відбувається навколо фільму «Мадам Веб», «Мадам Павутина», тому що всі головні акторки Сідні Свіні, Дакота Джонсон, вони просто намагаються зробити вигляд, що я не при ділах, так сталося, я не мала ніякого впливу, боже, боже, просто не звинувачуйте мене в тому, що вийшов цей фільм. Ніби він настільки гавняний, що просто не хотілося до нього торкатися. Я зразу скажу, що я не дивилася, і він зараз іде в кіно. Не знаю, може сходити, але я вже стільки всього від них почула, наскільки він поганий, що мені якби не хочеться витрачати свої сто п'ятдесят гривнів, ну чесне слово. Тож, що зараз? В нещодавному інтерв'ю джі к'ю ю кей Сідні Свіні сказала, що її участь в фільмі «Мадам Павутина» – це був такий собі бізнес-хід. Це було її стратегічне рішення, яке іще й окупилося, тому що зараз в неї виходить фільм, який називається Anyone But You, і він виходить завдяки тому, що вона змогла подружитися з людьми з Sony. І через те, що в неї є оця увага до Мадам Павутини, вона вважає трафік людей, переправляє на своє інше кіно. Ну хитрюшка, ну реально. Як вона сама сказала, якби я не знялася у Мадам Павутині, у мене не було б стосунків з тими, хто приймає там рішення. Усе в моїй кар'єрі я роблю не просто заради цієї історії, а заради стратегічних бізнес-рішень. Окей, Сідні, ми зрозуміли, ми тобі повірили. Це все тому, що ти розумна, а, а фільм просто став жертвою твого бізнес-рішення. Я не знаю, як це сказати. Походу, треба сходити на цей фільм. Ну реально, не може бути настільки погано, наскільки вони його малюють. Будь ласка, якщо ви ходили в кіно на Мадам Павутину, то напишіть в коментарях, як вам це кіно, чи воно вам сподобалося. Скажіть мені, будь ласка, чи ви готові побачити фільм по грі The Sims? Тому що я так, і я вам скажу так ще, що зараз триває розробка цього кіно, і продюсеркою цього кіно стала Марго Роббі. Взагалі, цим фільмом займається величезна команда і Lucky Chap Entertainment. А це саме ті люди, що зробили фільм Барбі. Як ви розумієте, вони, скоріш за все, розраховують, що буде приблизно той самий фурор, що і з Барбі.
Мені було б цікаво подивитися, тому що я, скажімо так, в мене ніколи в житті не було компуктера, який тягнув гру The Sims. І коли я десь грала, то це було десь у моїх друзів. Тобто в мене з'явився нормальний комп'ютер, коли мені стало вже багато років, щоб я могла його собі сама купити. Тому в дитинстві я грала в The Sims, я або дивилася, або дивилася. <laughs> Мені цікаво, що це буде, хто там буде зніматися, який буде сюжет, тому що насправді всесвіт The Sims настільки об'ємний і широченний, що можна просто про все знімати. І про кризу цих героїв, і про все, що завгодно. Коротше, мені буде цікаво. І більше того, мені цікаво, якими будуть челенджі в Тіктоці, яка буде естетика в той момент, як ми будемо показувати сімів. Коротше, мені було б цікаво подивитися таке легеньке або не дуже легеньке кіно, тому що Барбі теж начебто легеньке кіно з от такими сенсами, які, від яких ти потім чомусь плачеш і така, я в рожевому прийшла на фільм, що я ридаю. Да. Ну що ж, на цьому мої новини закінчилися. Можливо, я чогось не сказала або сказала щось зайве, хто зна. Я дуже сильно вдячна вам за перегляд, вдячна, що ви були зі мною. Я хочу сказати, що ви можете підтримати цей канал своєю вподобайкою, коментарем, можете підписатися на нього, я буду вам дуже сильно вдячна. Якщо ви розширите це відео і розкажете про цей канал своїм друзям, я просто капець, як буду вам вдячна. І я вас дуже сильно люблю. Якщо ви хочете підтримати канал копійкою, є всі реквізити в описі до цього відео. Якщо ви хочете допомогти мені назбирати на камеру, то баночка підтримки каналу є в описі до цього відео. Зараз я збираю на камеру. Вона коштує двадцять шість тисяч. Ось, я ще по своїм маленьким загашничкам буду скребсти і все теж скину в цю банку. Коротше, якщо ви хочете приєднатися, будь ласка, я вам буду дуже сильно вдячна. Також я хочу вам нагадати, щоб ви не забували донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд U A Animals і будь-який інший фонд, який ви для себе оберете. І, звісно, я прошу вас задонатити спочатку на військові гуманітарні збори, а потім вже мені задонатити, якщо у вас залишиться, якщо вам захочеться. Звісно, ми закриваємо спочатку наші найактуальніші потреби. Тож, я вам дуже сильно вдячна за перегляд, я сподіваюся, вам сподобалося, тому що я старалася. До речі, в мене є телеграм-канал, в якому я також розповідаю новини зірок. Точніше, як розповідаю, я туди репощу те, що мені цікаво, і те, що мені здається прикольним. І загалом я туди скидаю те, про що ти ніби як тут не розкажеш на каналі в глобальних новинах, скажімо так, але це все ще є цікаво. Тому, будь ласка, приєднуйтеся до телеграм-каналу. Коротше, головне, що я хочу вам сказати. Покажу вам Сицилію, тому що вона бусічка, слапотусічка, о шостій тридцять ранку, як мій будильничок, як дзвоночок, починає співати «Мама, мама, будь ласка, пограй зі мною». Іди тепер до мене. Я вся в шерсті, я така щаслива котяча мамка. Тож, ми з Сицилією.
Окей. Тож, ми з Сицилією дуже дякуємо вам за перегляд. Дякуємо, що ви були з нами. Всім смачного, хто... О, їсть! Не мене! Ми дуже вам вдячні і побачимося з вами в наступному відео. Bye-bye! А як гратися, то ти перша, звісно. Як на ручках тридцять секунд посидіти. тридцять. Максимум п'ятдесят. Все, іди, іди, іди.